Не?
Добрий день, дорогі депутати. Розпочинаємо нову комісію земельну нашу. На порядку денному у нас сьогодні шість питань. Прошу підтримати. Кворум є. Починаємо. Перше питання про продаж права оренди земельної ділянки кадастровим номером двісті одинадцять нуль вісім п'ять нуль нуль один нуль сорок п'ять два нуль шістнадцять, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Строк оренди сорок дев'ять років, ставка орендної плати чотири відсотки. То індустріальний парк. Прошу підтримати, хто за? Одноголосно. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднаних земельних ділянок, які знаходяться опять же у індустріальному паркові. Хто за? Прошу підтримати. Третє питання про надання дозволу розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність, яка розташована місто Хуст, вулиця Івана Франка. Стара штрафплощадка, її переносять до рядом, і там же на тому ж місці буде індустріальний парк об'єднаний. Хто за, прошу підтримати. Четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок в межах вулиці Івана Франка, Сливова та об'їзної дороги, індустріальний парк. Хто за, прошу підтримати. П'яте питання про відмову щодо укладання додаткової угоди до договору оренди землі від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року та мирової угоди. То в Крайникові брали хлопці фірма під електростанції, не платили оренду, зайшли якоїсь мирної угоди, написали заяву юристи, щоб ми їм спростили борг. Прошу підтримати. Хто за? Шесте питання про врегулювання земельних відносин. У Кіришах у нас є там навчальний центр учнівської молоді, називається Сузір'я. Там розкидані землі, <clears throat> які підпорядковуються обласній раді. Хочемо звернутися до них, ну, як впорядкувати ці земельні ділянки. Прошу підтримати, хто за.
Комунальну власність.
Комунальної власності. Чотири ділянки, нуль сорок один гектар, нуль шістдесят три, нуль вісімдесят вісім, нуль двадцять чотири. Прошу підтримати, хто за.
Земля освіта.
Одноголосно. Дякую.
Ну, земля освіта.
На цьому питання вичерпнуті. Комісія за- закрита.